Доброго дня усім учасникам конференції. Мене звати Чайківський Максим. Я студент четвертого курсу відділення музичне мистецтво Чортківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Олександра Барвінського, науковий керівник, викладач музично-теоретичних дисциплін, художній керівник народної художньої хорової капели Корчак Володимир Анатолійович. До вашої уваги хочу представити свою доповідь на тему діяльність Андрія Кушніренка у мистецькому житті Буковини другої половини двадцятого століття, початку двадцять першого століття. Серед корифеїв української хорової музики є ім'я композитора, творча і педагогічна діяльність якого залишила вагомий слід у мистецькому житті Буковинського краю. Багато своєю пісенністю та культурою ім'я цього композитора Андрій Кушніренко. Відомий хоровий диригент, композитор, фольклорист, педагог, громадсько-культурний діяч, народний артист України, заслужений діяч мистецтв України, член-кореспондент Національної академії мистецтв України, професор. Навчаючись у провідних майстрів композиції та диригування диригентського хорового факультету Львівської консерваторії, Андрій Кушніренко мав чудову нагоду увібрати всі найкращі риси композиторської національної школи. Його викладачами були Людкевич, Сімович, Кос-Анатольський. З тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Андрій Кушніренко розпочинає свою діяльність як керівник та головний диригент Державного заслуженого буковинського ансамблю пісні і танцю України. Колективом було записано десять грамплатівок на фірмі «Мелодія». Створено шість кінофільмів, зокрема «Свято в Карпатах», концерт заслуженого буковинського ансамблю пісні і танцю «Ніч в маю». Упродовж своєї творчої діяльності буковинський ансамбль пісні і танцю здійснив успішні виступи на фестивалях музичного мистецтва.
Більш ніж за сорокап'ятирічну діяльність Андрія Кушніренка як керівника Буковинського ансамблю пісні і танцю, цей творчий колектив став справжньою візитною картою з оригінальним і незабутнім репертуаром за творчим самовираженням. Під керівництвом Андрія Кушніренка Державний заслужений академічний буковинський ансамбль пісні і танцю став одним із найкращих мистецьких колективів України. Тому цілком заслужено і справедливо сьогодні колектив ансамблю носить ім'я присвяту імені Андрія Кушніренка. На подив хормейстра та композиторів колектив поєднував колоритне різнобарв'я звучання народних мелодій з академічною манерою співу, таким способом розширюючи межі свого репертуару. Окрім диригентської та хормейстерської діяльності, є ще одна сфера творчості Андрія Кушніренка – це його композиторське обдарування. В цьому напрямку Кушніренко є автором обробок аранжування фольклорних зразків, а також оригінальних творів на власний текст у різних жанрах. Спадщина представлена однаково народною оперою «Буковинська весна», кантатою «Молюсь за тебе, Україно» для соліста-баритона та симфонічного оркестру з музикою до драми за п'єсою «Снігура полум'я».
Поряд з диригентською та композиторською діяльністю існує ще одна вагома сфера діяльності Андрія Кушніренка – це його педагогічна робота. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він стає ініціатором, засновником та завідувачем кафедри музики на Чернівецького національного університету імені Федьковича. Заснування кафедри у вищому навчальному закладі дало можливість навчати і формувати чудові кадри для мистецької та освітньої галузі краю. Тут Андрій Кушніренко розпочинає впроваджувати передовий вітчизняний та зарубіжний досвід підготовки музикантів. Розпочинається наукова та мистецька робота Андрія Кушніренка стає ініціатором створення студентського хору «Ренесанс», який чудово зарекомендував себе високим рівнем виконавства. Серед учнів Андрія Кушніренка народні артисти України Ольга Добрянська, Іво Бобул, асистенти кафедри музики Чернівецького національного університету імені Федьковича Ярина Вишпільська, Зоя Софроній, Алла Зубчук, Микола Пунич. Випускниками класу диригування Андрія Кушніренка є відомий західний український аранжувальник та хормейстер Юрій Майданик, а також декан факультету Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Ярослава Топорівська. У дві тисячі двадцять третьому році в Чернівецькому національному університеті було засновано міжнародний конкурс хорових диригентів імені Андрія Кушніренка, ініціатором створення якого стала доцент кафедри музики Зоя Софроній. Творча і педагогічна діяльність Андрія Кушніренка залишила по собі велику спадщину митця, науковця та педагога. Його різностороння зацікавленість сприяла розвитку і професіоналізації культурно-мистецького життя Буковини у другій половині ХХ століття. Андрій Кушніренко після своїх відомих попередників став справжнім корифеєм диригентської та композиторської справи, а його педагогічна діяльність і досі сприяє розвитку музичного життя Буковини на сучасному етапі. Дякую за увагу.
Боже великий, святий і єдиний Боже, від ворогів бережи Україну, Боже.
Дай Боже щастя. Нас бережи від лихої напасті. Дай Боже сили нам кожної днини. Доброї долі пошли Україні. Молюсь за тебе, Україно, світла, матінко свята, на світі ти така єдина, за тебе я молюся я.
О Боже, ласки дай людині, добра народу України, дай миру й злагоди, спаси нас, Господи, спаси, помилуй нас. Боже, прости нам провини, нам сохрани Україну на довгі літа, на довгі літа, на довгі літа, довгі літа.